Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, уже сьогодні достатньо багато від ще вчора багато відео розповсюджували, що українські збройні сили зайшли а, в Лиман, і е, ви вашій владі не потрібні, через це здавайтеся в полон. І така пропозиція до орків про здачу в полон є.
Угу.
Але зрозуміло, що якщо вони в полон не будуть здаватися, у них е, два виходи: або здатись в полон і залишитись живими, і сподіватися, що це біосміття ми обміняємо на наших воїнів, які в тому числі в Маріуполі попали в полон, а в інших напрямках. А, ну, а в крайньому випадку будуть перебуватимуть в українському е, в'язниці або бути знищеним. І е, наші хлопці, наші воїни готові як до такого, так і до такого перебігу подій.
А там немає цих заградительних отрядів, як ви кажете, які розстрілюють тих, хто хоче здаватися в полон?
Вийти,
Ну, своїх же.
а, ну, там, там навряд чи є в самому Лимані, тільки е, в Лимані там вже е, достатньо ліс підходить близько і спробуватимуть просочитися через е, ліс.
Угу.
Тобто, якщо подивитись Лиман, там з тої сторони Щурова, з тої сторони Діброва і, е, власне, з тої сторони Дробишево, і там достатньо лісиста місцевість. Якщо Донеччина все-таки в більшості вийшов степ Донецької, да, степова зона, то якраз в районі Лимана там якраз зона лісиста.
Угу.
І це продовження Святогірська, скажімо так, цього напрямку. І через це там можуть спробувати втікати звідси. Я не думаю, що в самому Лимані є заградзагони, але сьогодні вони точно в кінцевому оточенні і будуть, звичайно, намагатись через лісову зону а, попробувати просочитися. Але це буде достатньо важко, і я думаю, що ми достатньо велику кількість обмінного фонду здобудемо у Лимані. Що стосується далі, ще по Кремінні, це вже початок Луганської області є ліси, а далі, а далі пішло Сватово, а далі пішов Старобільськ, це фактично поля, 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 де-не-де посадки. І в цьому напрямку, якщо ви пам'ятаєте, що коли наші Збройні сили відступали, то для того, щоб не втрачати наших бійців, то великих боїв ні за Старобільськ, ні за Новоайдар, ні за Марківку не було. Тому що фактично для наступаючих, обороняючись, достатньо серйозними мішенями будуть. Там вони не формували достатньо серйозної лінії оборони. На відміну там, допустимо, від Херсонського напрямку, де вони забетонували е, фактично окопи, і, е, капоніри і так далі, то тут вони не готувались до оборонних е, боїв. І через це достатньо Господь Бог дасть, благословить наших воїнів і, і швидко достатньо звільнимо цю територію. А страх достатньо великий. Знаєте, я от коли перечитував ще історію, є е, неймовірний чоловік Олександр Палій, історик, і він е, колись писав, я до сих пір пам'ятаю, що московити не вміють оборонятися. Коли вони нападають, і особливо коли е, відступають е, той е, ворог, як такого вони наступають, а, то вони такі хоробрі. А коли як тільки перші е, дали дьору, то біжать всі. І, власне, в цій частині я дуже сподіваюся, що на їхніх плечах ми можемо війти і в е, Луганськ, і в Алчевськ, і в колишній Красний Луч, і в Свердлово колишнє, і багато-багато інших пунктів.
Ну, в першу чергу треба відзначити, що Путін зараз шукає винуватця цих прорахунків. І по наступальній операції на Харкові, і по Лиману, і зараз по Херсону. Він жорстко стоїть для те, щоб, за те, щоб військові частини, які знаходяться в Херсоні, які практично заблоковані, не залишили Херсон. Він персонально керує якраз військовиками. Тому основна вина лежить на Путіні, як стратегічна, так і по конкретним військовим операціям і цим прорахункам. Але Путін сьогодні шукає винних. Винних, зрозуміло, треба шукати серед військових, як він рахує. І команда, наприклад, найближче оточення – це силовики, наприклад, Патрушев, Бортніков, глава Еф Ес Бе, розвідка. Вказано на те, що, відповідно, винні військові командуючі, які не виконали завдання.
Угу.
І цим торять від всі придворні. Пригожин, його повар, як ми говоримо, але спонсор оцих всіх вагнерівців, інших угрупувань, навіть зеків, які він сьогодні набирає. Ну, зрозуміло, без Кадирова тут ніяк не могло обійтись. Кадиров. І, зрозуміло, це іде сигнал. Те, що перевести стрілки не на Путіна, тому що вже навіть е, найближче оточення визнавало, що Путін е, керує військовими операціями. Зрозуміло, що вже логічно питання стоїть про те, що Путін винний. От, але в цій ситуації треба було терміново показати, що є винуватці, це командуючий, наприклад, Лапін, от, командуючий Західного фронту, про який сьогодні стоїть питання вже про звільнення його, ще один винуватець.
Угу.
Я думаю, що буде потужний формат сьогодні звинувачення генералів, а це викликає дуже потужний спротив, тому що вони рахують, що їх кидають топку. Багато військових вже розуміють, що операцію, як вони назвали, не операція, а війна, тим більше неправедна. Вони бачать, що реально твориться тут, в Україні, що захищається народ, гинуть прості громадяни. А військові українці захищають свою державу, свій народ, свої сім'ї. Оце вони реально бачать. Тому успіху немає, але тепер є репресії з боку Путіна, мало того, ще звинувачення їх, можливо, в злочинах. А це перспектива їх посадки.
А репресії щодо кого? Щодо відомих генералів?
Щодо військових осіб, те, що ми говоримо, в першу чергу командуючий напрямком це Лапін, генерал, відповідно, командуючий Західного округу сьогодні питання вже поставили про звільнення, можливо, вже є указ Путіна.
Так.
Також він основний винуватець, ну, зрозуміло, генерали нижчого рівня.
І в цій ситуації я е, відчуваю по всім позиціям, по нашим і даним, які поступають, і по лінії розвідки, оперативним даним, що в оточенні Путіна зріє незадоволення, особливо серед військовиків. Тому що не тільки те, що вони задоволені політикою Путіна, а те, що їх роблять крайніми, що вони можуть бути арештовані, піддані, так сказати, ну, репресіям дуже потужним, а дехто може навіть і зникнути. А ті люди, які сьогодні з близького оточення особливо довір, довірливі, от, наприклад, чи Пригожин, чи Кадиров, це вже прямо озвучують і показують вектор, куди направлений механік, механізм репресій. Тому в даній ситуації, я думаю, що ситуація буде дуже потужно загострюватися. Військовики до якогось часу ще будуть триматися, але я думаю, що будуть поступово групуватися, і це викличе системні протиріччя в оточенні, особливо в силовому блоці Путіна.
Наша стратегічна ціль на першому етапі, тобто після визволення правобережної Херсонщини, перетворити Крим з непотопляємого авіаносця, про який ми вже говорили, у мішенне поле для наших дальнобійних систем, для того, щоб просто знищити. Тому що противник протягом останніх восьми років розгорнув на Кримському півострові просто масовану мережу забезпечення угрупувань військ, які діють і не тільки проти України, а так само для забезпечення угрупування військ, які діють в Лівії і в Сирії. І зараз ця статична мережа ну просто стає об'єктами для постійних ударів. Удари по Новофедорівці показали, що одним махом ми маємо всі можливості знищити всю авіацію противника. Таким чином вони змушені були її передислоковувати. На наше щастя, на наше щастя, противник не має достатніх, достатньо розгалуженої мережі інфраструктури на північно-кавказькому напрямку для того, щоб передислокувати весь флот. Тобто, знаєте, чому я кажу на щастя, тобто маємо всі підстави говорити про те, що в якийсь день Чорноморський флот змушений буде повторити героїчну історію своїх попередників, тобто десь затопитися, самозатопитися. Тобто це так само знищує можливості противника. А оперувати в західній частині акваторії Чорного моря противник вже не може, тому що він гарантовано попадає під удари наших з вами ракет. І саме із-за цього вони бояться вийти з, із-за миса Фіолент, вони бояться висунути свого носа з західної окраїни Криму і поводяться вкрай-вкрай обережно. Ну і ми бачимо, що інтенсивність ударів ракетних, які наносяться саме з морської акваторії, підкреслюю, з морської акваторії, а не з повітряного простору Криму, вони значно зменшилися останнім часом.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.